Вітаю на каналі, я в магазині Jysk. Сьогодні огляну товари для дому, товари з жовтими цінниками, також меблі. Приємного вам перегляду, сподобалось відео, ставте вподобайку. Ваза 550 гривень. Ліхтар з ручкою 550. Свічник 150. Свічники по 200. Ваза 400. Декоративна рослина 200 гривень. Склянка 175. Диспенсер 225. 200 гривень. 135. 165 скло. 299. Склянка 199. 299. 249. 200 гривень, 150. Таця мармур 399. 399. Склянка до неї 299. Мильниця скло, жовтий колір 100 гривень. Таця дерево манго 300. 250 ємкість дерево манго. Таця кераміка 150. 300 гривень таця сталь. 350 набір з двох таць метал золотистий. Набір корзин 2 штуки 400 гривень. Кошик пластик для білизни 900. В чорному кольорі 550. Кошики з кришкою по 600. Вішалка для штанів на 5 пар 175. Вішалка для футболок 250.
Вішалка з зажимами 150, 3 штуки в упаковці. 10 штук 165. 85 гривень, чорні та білі по 5 штук. Ваза скло 100 гривень. Декоративна рослина в горщику 200. Горщик 325. Свічник 300 гривень. Ваза 175, свічник 100. Ваза синього кольору 90. 400. Штучні рослини по 65. Короб морські водорослі з кришкою 350. Ваза зеленого кольору 150. Ваза велика 700 гривень. Штучна рослина 125. Декор золотистого кольору 3 штуки в упаковці 250. Свічник жовтий 185. Штучна рослина 200 гривень. Ліхтар 900. Ваза 450. Свічники 300 гривень. 300. Маленькі кольорові по 100. Свічка парафін ароматична 135. Банкетка 5500. З м'якою подушкою для сидіння. Банкетка 2250. Є в чорному та в білому кольорах. Банкетка в чорному кольорі 2150. Столик на 3 полиці 2650. Комод, одна полиця, 4 шуфляди 3250. 2115, 2500. Комод на 5 шуфляд 3500.
Зеркало 4250. Комод на 6 шуфляд 5500. Виставковий зразок дешевший. Комод 4 шуфляди 3250. 3600 виставковий зразок. В чорному кольорі 4000, 3600 виставковий. 5000 та 5500. 4250. 6000 білий з сірим. 5400 виставковий зразок. 2350 маленький комод. 2925 виставковий. 7,5. 3000 гривень пуф. 4499. М'якенький пуфік 4300. Тумби під телевізор 6300, виставковий зразок. 4000, 8,5, 1500, 1000 виставковий. Дві подушки 998 гривень. Рушник 50 на 100, 175 гривень. Бавовна, кольори в наявності. Килимок на акції 275 менший та 750 більшого розміру. Більшого розміру кольори сірі, менший темно-синій та білий. Ваза кольору хакі 350, 600 гривень.